Вітаю, це програма «Зелений коридор». Державна митна служба не фіскальний орган, а важливий партнер. На цьому під час виїзної колегії Де Ем Ес У у Тернополі наголосив голова митної служби Ігор Калєтнік. Держмитслужба готова максимально сприяти розвитку бізнесу в регіоні. Насамперед йдеться про реалізацію його транзитного потенціалу.
Тернопільщина за темпами економічного росту вийшла на п'яте місце в Україні. Зібрано рекордний врожай зернових, розвивається промисловість. Бізнес отримав нові стимули для розвитку, зокрема у питанні митного оформлення. Драйвером став митний кодекс. Про це підприємці та митники говорили в рамках проведення виїзної колегії відомства. Головне досягнення – це спрощення процедур оформлення та часу проходження товарів на кордоні. Нині оформлення імпортованих вантажів забирає менше ніж півтори години, а експортованих – сорок п'ять хвилин. Такі нормативи вже діють на українських кордонах. У новому ж законі на ці формальності виділили чотири години. Обговорили і перспективи регіону. Нове дихання отримає Тернопільський аеропорт. Там спорудять потужний логістичний центр та великий митний склад, що дасть змогу приймати вантажі з багатьох країн світу. Також в області завершують будівництво одного з найбільших в Європі тепличних комплексів площею десять гектарів. Тому на підприємстві планують розмістити сектор митного оформлення.
Сьогодні до нас їдуть з інших областей, тому що умови і саме відношення працівників нашої тернопільської митниці до них, і я це маю зворотню інформацію від них, нормально. Ми дійсно знаходимося в центрі Західної України, практично однакова відстань і до Луцька, і до Рівного, і до Львова.
Досягнення регіону пожвавило торгівлю, зростає експорт. Тому питання простоти перетину кордону товарами стає ключовим для області та для бізнесу.
Bei dieser Gelegenheit möchte ich mich bei Herrn Harkave
Ми робимо кабельні мережі для найбільших автовиробників Європи.
Die Zusammenarbeit mit dem Zoll und uns hat sich wesentlich verbessert.
Щорічно продаємо власної продукції на двадцять п'ять мільйонів євро.
Wir haben eine anspruchsvolle Kunden und der H S V W.
Ми активно співпрацюємо з митними органами, адже експорт-імпорт – це основа нашої роботи.
Und es ist wichtig, dass wir zeitnah bei dieser Gelegenheit möchte ich mich bei Herrn Harkave bedanken.
Наші доходи напряму залежать від швидкості оформлення продукції на кордоні. І після введення нового митного законодавства цей процес значно спростився, особливо завдяки спрощенню процедури декларування.
Die Zusammenarbeit mit dem Zoll und uns hat sich wesentlich verbessert. Wir haben eine anspruchsvolle Kunden und der H S V W.
Не менш перспективним є також кадровий потенціал Тернопільщини, переконаний голова Держмитслужби Ігор Калєтнік. Саме тому його відомство, обладміністрація та керівництво Тернопільського національного університету підписало угоду про співробітництво. Готуватимуть висококваліфікованих молодих кадрів для роботи на митниці.
Ми на п'ять років підписали угоду з Тернопільським національним економічним університетом. В митній системі працює двісті тридцять випускників Тернопільського університету, тридцять шість з них займає керівні посади, три начальника митниці є, Досить високий фаховий рівень.
Спеціалісти отримують перспективні посади та соціальні гарантії.
Понад вісімдесят три мільярди гривень до бюджету. Саме стільки за вісім місяців року перерахувала до скарбниці Державна митна служба. Це на шістнадцять відсотків більше, ніж за відповідний період дві тисячі одинадцятого. Лише за серпень митники забезпечили надходження до бюджету майже на дванадцять з половиною мільярдів гривень. Такій динаміці сприяє новий митний кодекс, заявив керівник відомства Ігор Калєтнік. Документ діє з першого червня. За цей час бізнес вже зміг освоїти нові правила. Вони у кодексі прямої дії. Скорочено час митного оформлення до чотирьох годин, але вже зараз одну імпортну операцію оформлюють усього за годину двадцять п'ять, експортну – до сорока трьох хвилин. До митниці по реєстрацію звернулося майже дві тисячі нових суб'єктів. Наповну запрацювало електронне декларування. Зараз уже вісімнадцять відсотків митних декларацій оформлюють в електронному вигляді. До кінця року показник планують довести до тридцяти процентів. Документ врегулював і одне з важливих питань взаємодії держави та підприємців – митну вартість.
Це основа для нарахування податків. Митна вартість, від неї залежить, скільки буде сплачено суб'єктом чи громадянином за той чи інший товар, який він ввозить на територію України. Дійсно, це питання досить було актуальним. Сьогодні воно повністю врегульовано. Новий митний кодекс дав чітку відповідь, який перелік документів необхідний для того, щоб митні оформлення здійснювалися саме за ціною контракта по тій ціні, які подає суб'єкт зовнішньої економічної діяльності. Уже сьогодні дев'яносто відсотків всіх суб'єктів здійснюють оформлення за ціною контракта. Це досить великий відсоток. В цілому можна вже сьогодні сказати, що е, ті відомості, які до нас надходять, що питання митної вартості врегульовано в новому митному кодексі і дало досить такий позитивний ефект.
Митники України пішли до школи. Щоправда, не за парти, а вітати малечу із Днем знань. Попри щоденну службу, регіональні митниці взяли під опіку навчальні заклади, особливо школи-інтернати. Крім квітів і подарунків, учням показали, як працюють на митних постах. Декого вже зарахували до лав юних інспекторів.
Українсько-словацький кордон, пункт пропуску Малий Березний. Дбати про дітей чопські митники вже давно взяли за правило. Цього року на День знань запросили малечу на екскурсію. сорок п'ять учнів Великоберезнянської школи-інтернату освоїли зелений та червоний коридори. А в кінці сюрприз – діти змогли побувати справжніми інспекторами на митниці. Кожному головний убір і бейдж. На випередки шукали в автомобілях контрабандні закладки.
Кнопочка, нажимай. Що там є? Ура! Знайшов!
Діти впоралися на ура, забавки вбік. Завдання виявилося як справжня робота інспектора. Хіба що сигаретами були фломастери, а валютою – шоколадні монетки. Тож кожному дістався ще й трофей.
Всі ходили, глядали по машині, а я думаю, в сумці щось є. Ніхто не перевіряв сумку, я перевірив і знайшов.
Я знайшов у фломастері у бардачку.
Мені здається, що суть роботи митника ем, дуже велика, е, вони дуже організовані і в них дуже великі, дуже велика робота, їм дуже много треба робити.
Не залишили байдужими дітей і собаки, які майстерно реагували на запах наркотиків та вибухові пристрої. Юні сміливці в парі з лабрадором оглядали машини з іноземцями.
Таке спілкування, така акція, таке навчання – це є основне для діток. І більш ніж впевнена, що частина моїх випускників, які зараз будуть випускатися в одинадцятому класі, вже вирішили для себе, де вони мають поступати. Тож ця професія дійсно затягує.
Чопська митниця докладає максимум зусиль, аби справити враження на дітей.
Це діти. І я так думаю, що на сьогоднішній день вже то навчання, яке відбувається в школах, в школах-інтернатах, в дитячих садках, я інколи там приймаю таку ігрову форму. От тому ми так подумали, для того, щоб їм самим було цікаво, то що вони подивилися і потім могли проломити на практиці. От ми провели таку ігру.
Сміх і вірші на честь першого дзвоника слухали і працівники східної митниці. У селі Хомутове за двадцять кілометрів від російського кордону для учнів старших класів провели відкритий урок. Молодь так захоплено слухала про відповідальну роботу митників, що виявилося чимало охочих піти до лав інспекторів.
Это будет началом нашей дружбы. Мы вот специально вот просто выбрали именно вас, может быть, потому что у вас, у вас так красиво, так прекрасно. Я хочу всех поздравить с этим праздником. Вот честное слово, так захотелось в школу.
Хомутівська школа відразу стала підшефною східної митниці. Наступну зустріч уже запланували під час осінніх канікул. Учням пообіцяли екскурсії на митні пости.
Нашли новых друзей, надеюсь, хороших шефов. Узнали дети очень много о таможенной службе. Многие хотят жизнь свою связать с этой работой.
Прилиманська школа на Одещині теж приймала гостей у погонах, і південна митниця не втратила можливості запросити охочих поповнити у майбутньому лави Академії митної служби. У Дніпропетровську за два тижні усі зустрінуться знову. Школярі пообіцяли влаштувати справжню концертну програму, а митники прийдуть з кінологічними командами. Працю освітян знає начальник південної митниці Олександр Вдовиченко починав свій шлях учителем історії.
Школа була і є тією організацією, яка формує нову молоду людину, яка так необхідна для розквіту нашої е, незалежної України.
Завітали з подарунками до школярів і митники Херсонщини. Старшокласникам влаштували екскурсію до торгового порту.
Покажуть, як працює митниця, покажуть, що таке теплоходи закордонного плавання, покажемо, що таке кінологічна служба.
Херсонський торговий порт вважають морськими воротами Дніпра. За минулий рік через нього пройшли понад три мільйони тонн вантажів. Перше вересня для дітлахів Кіровської середньої школи Дніпропетровського району теж запам'ятається надовго. Начальник Дніпропетровської митниці Марія Сухіна організувала їм відвідини митного посту в аеропорту. двадцять кращих учнів побували на злітно-посадковій смузі, побачили роботу службових собак та безпосередньо взяли участь у виявленні порушень митних правил. Кожен отримав значок митника. Учні побачили, як працюють митники, захищати економічні кордони України почесно і відповідально. Можливо, саме зараз хтось із юних українців вирішить обрати майбутню професію.
Це була програма «Зелений коридор». На сьогодні все. Побачимось за тиждень і до зустрічі.